Мальовниче село Стриганці окреслюють розлогі зелені горби з усіх боків. І в цю ранню весняну пору крізь світлу зелень та білий цвіт проглядаються будівлі сільських хат. І серед них висвітлюються бані двох церков – старої дерев'яної та нової з цегли. Тож наша розповідь про ці дві культові споруди села. На високому пагорбі красується дерев'яна невеличка церква Пресвятої Богородиці, а також така ж сама збудована з дерева, без жодного металічного цвяха, дзвіниця.
На основі історичних даних ця церква була побудована ще і у XVIII столітті. Це десь приблизно 1772-1780 роки. Наскільки вона була старенькою, то вже у 19 столітті, приблизно 1852-60 роки, була побудована оця, можна сказати, друга стара церква на тому старому приміщенні. Дерево все було завезено з Гуцульщини, і тут при будівництві не використовувалось ні одного цвяха з металу. Це все було зроблено і збито із дерев'яних кілочків, як і дзвіниця, так і стара церква. Церква ця з 1852 року була греко-католицькою, але тільки з приходом і встановленням радянської влади в 1946 році більшовиками греко-католицька церква була закрита, насильно була закрита і перейменована також неофіційно на православну церкву. Православна церква довго протрималась, бо інакше не можна було, радянська влада забороняла громаді встановлювати будь-яку свою конфесію. Тільки з вже встановленням самостійної української держави ця в 90-му році православна церква була перейменована на греко-католицьку церкву. І велика заслуга у цьому нашого теперішнього священника отця Богдана, який зумів об'єднати дві громади і було повністю встановлено і примирено, настало примирення всіх громадян, і церква стала греко-католицькою, і яка вже існує у нас по сьогоднішній день.
В кількох метрах від старої дерев'яної церкви збудовано нову цегляну. Проводяться упорядкувальні роботи, адже через кілька днів буде освячення церкви. А зараз зробимо невеличкий екскурс в історію побудови цієї церкви.
Дійсно, це було давно, це був листопад місяць 2001 року. Ось, і саме тут, на цьому місці, тоді мені було, як отцю декану цього деканату Єзупільського, делеговані права нашим владиком, митрополитом, освятити тут наріжний камінь. Тобто це перший камінь на будову нової церкви.
І бачимо, що ми сьогодні вже стоїмо біля цієї нової святині. Чи вірилось тоді то? Так, вірилось, тому що я знаю цих людей, знаю цю парохію, Стриганці, ті буремні роки атеїзму, коли були спроби закрити церкву, громада спільно, тою єдиною потугою відстояла свою святиню, і старенька церква ця, що стоїть тут поряд, вона слугувала аж по сьогоднішній день. Тому люди згуртувалися в такій великій благій справі і дійсно постала рукотворна святиня, але завдяки тому, що дійсно тут є храм душ оцих вірних, цих парафіян, який збудований численними поколіннями священиків, що служили на цій парохії.
Отець Богдан багатий, бо має дві церкви: одна стара, дерев'яна, яка введена в реєстр місцевої архітектурної пам'ятки, друга нова. Із самого початку своєї священичої практики виконував дві функції – священника і будівничого. І перш за все у всьому завдячує Богу та людям.
Дійсно, 15 років тому на цьому місці було пусте місце, росли тільки трава, і за рішенням громади, я підтримав їх рішення, ми розпочали ту будову. Було дуже важко будувати, тому що, прийшовши сюди на парафію 25-річному чоловікові, який в будові нічого не знав, але з Божою поміччю і з допомогою людей, майстрів, які вкладали свої знання і свою працю, Бог дав нам можливість, що ми побудували цю церкву, яку сьогодні дійсно тішимося, що вона у нас є. Громада дуже підтримала наше будівництво, тому що вони в своєму серці давно виносили такий план, що ми побудуємо цю святиню. І це місце, хоча воно не є дуже велике, але вони віддавно, здавен чекали і тримали на будівництво церкви. Дуже громада відкликнулася. Все, що ми тут поставили, це ми поставили коштами громади. Дуже мало було дано нам меценатами ніби коштів, і дуже підтримувала громада. Тяжко було, і часом так ставалося, що ми думали, що ми не зможемо її добудувати, але все минається, люди підтримали мене, підтримували один одного, і з волею Божою ми маємо намір 10 травня освятити нашу святиню.
Заглянемо всередину церкви. Сонячне проміння, яке пробивається крізь великі вікна, освітлює фрески та образи на стінах. Пахне свіжим деревом. В центрі встановлено розкішний іконостас.
Ну, та я хочу сказати, що ми починали з самого початку.
Ну, заготовляли дерево, геть все. І тут я маю таких пару фотографій. Оце наші опалубка, що ми закінчили. Поки ми робили, ну, всякі такі конструкції, і головне, що ми робили центральну баню. Потім встановляли хрест і так, ну, всякі такі роботи, які столярські можна було робити.
Ціла громада села збиралася і всі будували. Ну, всі дружно будували, не то, що можна сказати, але можна відзначити в нас вулиці, які саме такі, ну, такі, що підходили. Мала Царинка, там саме дружніший народ, всі ходили без хата в хату, так що там, каже, постійно я був тут біля церкви, помагав, я помагав, я не був ніяким майстром, ні нічого, просто помагав все робити.
Я був, як то кажуть, старший будівничий по будівництву, по кладці, по цеглі, то я починав. Звісно, було трошки страшнувато починати, бо таких складних будівель я ніколи не... Ну, був, я багато працював на різних стройках, взявся за ту роботу, воно того варта. Бачите, який получився гарний наш храм. Я боявся, то кажуть, ті конструкції, всі думаю, що в мене вийде, ну, слава Богу, з допомогою багатьох наших людей. Я взяв таких ще поміч майстрів, таких як Роман Грималюк, Житар, Лапінський Ярослав, хто там ще, Січинський Іван. В общем, з допомогою цих людей я, слава Богу, закінчив.
Саме складніша і саме трудніша робота це була для мене, це зробити решетовку вверху і довкола церкви. Це та відповідальна там робота, там опасно, на висоті.
На висоті.
Так, це для мене було саме складніше. А далі всі, так в основному всі ті роботи, що по дереву, там підшивали купол, от, і робили тут підлогу на балкон, на хорах, і захрестили, паркет там ставили. Приємно на душі, приємно. Все, може, колись діти приїдуть зі світа, внуки, подивляться на наш труд.
Всі такі допоміжні роботи, підсобка, ну а потім тут паркет поза хрестою, підлога, то ми обидва робили. Ну, все, і все решту такі допоміжні роботи, такі, які.
Та й в кожному селі, що якщо в селі робиться люба робота, то сільський голова мусить бути причасний. Ну, а при церкві тим більше. Ну, мені, дякувати Богу, вдалося, ну, повезло, напевно, що на мою каденцію громада почала цю роботу. Ну, а я старався всіма силами допомагати. Ну, Як кажуть, я не фахівець там в якихось роботах, але, можна сказати, був старший, куди пошлють. Ну, їздили в ліс, знаю, заготовляли стропи на рештовки. Треба було цементу, їхали за цементом. Пам'ятаю, тут нам допомагав наш односельчанин, возили ми шутер, сюди зламалася полуось в машині, поїхали в Ямницю, полуось поміняли, довозили, зробили. Пам'ятаю дуже, як везли ми останній міксер, тут не стало на фундамент бетону, ми поїхали міксер останній сюди веземо, він приїхав, був дуже повний, може той чоловік почує, розвертається, їхати, ну, задньою швидкістю, бо так було б порозливалося. Він як сюди виїхав, вийшов з машини, коліна трясуться, сам блідий, каже, як сюди виїхав? Я кажу, з Божою поміччю. А я їхав, молився, бачите, яка тут крута гора, і ми виїхали сюди. Ну, це Іван Скоморовський потім нам допомагав поширювати дорогу, бо виникло питання, що поставити купол мусила приїхати велика техніка, залучали. Ну, я вам хочу ще сказати, що великий, ну, вклад в будову, як надзор, як спеціаліст по будівництву вніс наш односельчанин, це Старчевський Олег. Він має великий досвід в будівництві, спеціаліст, тому майже вся робота, хлопці підтвердять, буде. Ну і хочеться просто сказати, от чоловіки, ми будували тут народним методом. Хлопці приходили на підноску, свої були, дякувати Богу, спеціалісти, мурували, решту підносили. Весь час зміни були по селі, це йшло кожен день, потрохи, потрохи, особливо весна, осінь так, коли випадали, щоб була і погода, і щоб не було в полі роботи. Ну і дуже хочеться подякувати жінкам, бо поки ми тут працювали, обіди жінки готували так само по черзі, довозились. Тоді був, звісно, конкурс обідів, шикарні були обіди, бо кожна група старалася догодити майстрам краще. Ну, було дружно, було цікаво. Ну і я просто, дуже мені прикро, знаєте, сьогодні тут нема хорошої людини, такий Кабан Василь Федорович, мій однофамілець, він був старшим братом церкві. От всі його тут все життя від початку пробуло. Він тут дуже близько живе, і він, ну, прораб, натхненник, тато, мама, все, дзвонить, щось треба допомогти бути. Вночі хтось заліз, чи що, він все був тут. Ну, яка от, хай ми будемо його завжди тут пам'ятати, і громада. Я думаю, що його душа радіється, що ми цю справу докінчили. Дуже багато поміг нам такий був хороший майстер Роман Бельбас, він теж цей купол вони робили столярами, теж він зараз покійний, багато вже тих односельчан немає. Та є, ну, чуєте, можливо, ще десь, ну, історики хтось молоді напишуть цей літопис такої церкви. Ну, я думаю, що село має чим гордитися.
Я так як скарбник цієї церкви вже 16 років, цієї церкви і старої ще була. Ну, починали ми з Кумгером Мироном і так само з Кабаном Василем. Зачинали ми ту церкву будувати з Божою помочю і з односельчанами, бо так односельчани здавали гроші всі. Ну, за винятком такі, що, може, і не мали, хотіли дати, але так в основному дуже хочу подякувати тим односельчанам, що вони на найменшу річ все відгукалося, так як і жінкам, і що варили їсти, жінки ходили цеглу розгружати на підноску, жінки ходили, і чоловіки, коли за ціле село. Івану Скоморуському хочу подякувати за те, що він покійному, що він уже ці хрести був купив, нім ще були, ми мурували цю церкву. Хочу подякувати ще покійним людям, які давали більше, їх нема в живих. Не думала, що в такий короткий час, у такі трудні зараз часи для нашої держави і для нашого села, і ми такі зробимо і збудуємо і цей. Один мене чоловік навіть запитав, відки ви берете гроші? Я кажу, я приходжу до церкви, грошей в церкві нема. І кажу до старшого брата, були такі моменти, нема грошей. Він каже, церква діюча, завтра гроші люди принесуть. І так було. Гроші люди приносили, ми у матеріали купували і ми її збудували. За свого сина покійного, син мій приложив, купив, накупував цегли, фарбиці дав, матеріали давав, не дочекав до того. Мусите спомянути його.
В цій основній будові села активну участь приймали і вчителі та учні місцевої школи.
Ну, я перш за все хочу сказати, що проблемним питанням школи є якраз тісна співпраця з церквою, з родиною, з сім'єю, і ми в такому плані весь час працюємо. Священник отець Богдан завжди радий гість у школі, учні відвідують всі релігійні свята. Проводимо ми перші причастя, святкуємо релігійні свята і Різдво Христове, і свято Миколая. Хочу сказати, що серед педагогічного колективу вчителів є багато людей, які співають у церковному хорі. Долучилися дуже тісно до спорудження храму, з розумінням поставилися. Це десь були пожертви під час коляди, діти з вертепами ходили, десь долучалися до цих благодійних коштів. Навіть таке елементарне прибирання на уроках трудового навчання, десь старшокласники залюбки йдуть і допомагають чи там обладнювати клумбу, чи прибирати у храмі Божому. Одним словом, я дуже радий, що маємо такого гарного священника і з нетерпінням чекаю такого гарного свята 10 травня, коли буде посвячений наш храм, новий храм У нашому селі Стриганці.
Люди згадували, як починалось і велось будівництво. Кожен вірив, що нова церква в селі буде. Сльози радості були на очах цих людей. Адже церква будувалася не рік, не два. І ось незабаром, через декілька днів, буде освячено нову церкву в селі Стриганці.